Європейський суд з прав людини визнав порушення Україною прав одностатевих пар, зокрема відсутність можливості укласти одностатевий шлюб. У висновку суду йдеться про те, що це порушення двох статей Конвенції про права людини, зокрема дискримінує їх за ознакою сексуальної орієнтації. Рішення оприлюднено першого червня на сайті суду, і, власне, суд присудив виплатити позивачам по п'ять тисяч євро. З нами на зв'язку Інна Совсун, народна депутатка, яка ініціювала законопроект про цивільне партнерство. Доброго ранку, пані Інно.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну от, власне, говоримо про рішення Європейського суду з прав людини, яке стосується дискримінації людей за ознакою сексуальної орієнтації. Звичайно, в цьому контексті не могли не згадати про ваш законопроект про цивільні партнерства, який теж, зокрема, в тому числі, дозволятиме таким одностатевим парам утворити союз. Пані Інно, чому це рішення взагалі важливе зараз от в контексті нашого бажання, зокрема, стати частиною Євросоюзу, бажання України стати частиною Євросоюзу?
Дивіться, перше, звичайно, що ми розуміємо, що рішення Європейського суду з прав людини не пов'язане напряму з європейською інтеграцією. Але разом з тим це те рішення, за виконанням якого за Україною точно будуть слідкувати інші країни, в першу чергу ті країни, для яких питання захисту прав ЛГБТ є принципово важливими. Це такі країни, як Нідерланди, Швеція, Данія, Німеччина. Тобто вони давно вказували на те, що є проблеми з дискримінацією ЛГБТ людей в Україні і необхідно виправляти цю ситуацію. І зараз вже є пряме рішення суду, яке вказує на те, що відсутність законодавства, яке дозволяло би утворювати законні союзи, сім'ї для ЛГБТ людей, є порушенням Європейської конвенції з прав людини, то це, звичайно, підтверджує те, що є проблема системна, і суд не просто ж присудив виплатити гроші, які, до речі, позивачі одразу сказали, що вони передадуть на потреби Збройних сил України. Але суд присудив, що Україна має виправити цю ситуацію і прийняти відповідне законодавство для того, аби повною мірою відповідати Європейській конвенції з прав людини. Тобто зараз кожного разу, коли ми будемо подавати звіти до Ради Європи про виконання Конвенції з прав людини, якщо закон не прийнятий, то у нас буде стояти мінус, що ми не виконуємо прямий припис Європейського суду з прав людини. І, звичайно, що на це будуть реагувати, нехай не юридично, але на політичному рівні ті країни, для яких захист прав ЛГБТ людей є принципово важливим і є таким маркером того, наскільки ціннісно Україна є для них близькою.
Пані Інно, от власне, я просто згадую відразу статтю Конституції української про те, що шлюб – це є е, союз чоловіка і жінки. Е, і, власне, я так розумію, що в наш, на нашому шляху інтеграції до Євросоюзу е, ну, Конституцію ніхто переписувати не буде, так? Тобто, е, я так розумію, що про, законопроект про цивільні партнерства – це е, такий спосіб, не переписуючи Конституцію, дати можливість людям утворити союзи, так?
Так, для того, аби утворити партнерство, так як передбачено законопроектом, не потрібно змінювати Конституцію, тому що Конституція говорить про шлюб. Так, шлюб дійсно визначений як добровільний союз чоловіка та жінки в Конституції. А партнерство – це є інший інститут, який законопроектом передбачено, що буде дозволено утворювати і двостатевим, і одностатевим парам, тобто він буде відкритим для двостатевих пар так само. Та він, він має трошки інші юридичні моменти, юридичні характеристики, які відрізнятимуть його від шлюбу. Так? І тому, власне, не буде необхідності змінювати Конституцію, тому що тут не йдеться про шлюб, йдеться про зовсім інший інститут, який, власне, цілком можна вписати в українське законодавство без зміни Конституції.
Пані Інно, а скажіть, будь ласка, взагалі, що ще держава може змінити в законодавстві, аби от не порушувати права одностатевих пар?
Ви знаєте, буквально сорок хвилин тому мені помічники надіслали приклад оголошення про роботу в, на одному з великих сайтів, які оголошують вакансії, де серед переліку характеристик людини, яку шукає ай ті-компанія, написано «не бути членом ел ге бе те-спільноти». Прямим текстом, розумієте? А яким чином приналежність до ел ге бе те впливає на кваліфікацію айтішника, мені не зрозуміло, але це прямим текстом написано. Та, і вочевидь, що на це необхідно реагувати. Але також у нас є багато інших речей, які необхідно змінити в законодавстві для того, окрім права створювати сім'ї, якого зараз позбавлені ел ге бе те-люди, що найбільш травматично, звичайно, для ел ге бе те-військових, які щодня ризикують життям заради нас, а держава не визнає їхнє кохання, їхню кохану людину, не дає їй права, можливості. Так? Але є багато інших речей. До прикладу, є в парламенті дуже давно законопроект п'ятдесят чотири вісімдесят вісім, який передбачає е, визнання злочинів проти е, людей на основі е, сексуальної орієнтації злочинами з мотивів ненависті. Та це, це важлива характеристика, тому що злочини з мотивів ненависті мають трошки вищі покарання, ніж інші ті самі злочини. Але навіть такий простий закон, на жаль, парламенту поки що не приймається, хоча насправді він би стимулював в тому числі поліцію активніше розслідувати такі злочини, бо злочини з мотивів ненависті, їм приділяється трошки більше уваги, вони адекватніше розслідуються. Ну, тобто є ще великий простір роботи. Ну, ось, тим паче, що зараз вже є юридичне зобов'язання для України включатись і перестати ігнорувати цю проблему.
Ну і пані Інно, скільки наразі комітетів пройшов цей законопроект, який шлях іще попереду і, на вашу думку, чи змінюється ставлення депутатів до цього законопроекту, чи є шанси, що за нього проголосують і він стане законом?
Станом на зараз законопроект пройшов чотири комітети. Це комітет молоді і спорту, цифрової трансформації, європейської інтеграції і крайній комітет, який ми пройшли, був комітет соціальної політики. Для нас це проходження комітетів, хоча вони не є обов'язковими. Обов'язковим є один комітет, комітет правової політики. Але все-таки ми хочемо пройти якомога більшу кількість комітетів, тому що для нас це можливість в першу чергу вступити в спілкування, в діалог з різними депутатами, велика частина з яких просто ніколи не, не були частиною цих дебатів, вони не розуміють проблеми, вони, що важливо, не усвідомлюють, що зараз вже більшість українців підтримує таке законодавство. Да, за останню соціологію п'ятдесят шість відсотків, а якщо запитати конкретно про ЛГБТ військових, то це шістдесят дев'ять відсотків українців, які вважають, що їм необхідно надати можливість створювати партнерські союзи з коханими людьми. Та, і для нас ці комітети – це можливість вступити в діалог з депутатами і переконати їх, надавши їм необхідну аргументацію. І так, хороша новина полягає в тому, що це потрохи змінює їхню позицію. Я бачу, що пожвавлення діалогу з цього приводу, воно допомагає в плані адвокації серед депутатів. Та для того, аби зрештою депутатів, так само як і українців, була більшість, які готові підтримати цей законопроект.
Пані Інно, дякую вам за розмову, дякую за те, що долучились до ефіру. Це була Інна Совсун, народна депутатка, ініціаторка законопроекту про цивільне партнерство.